Атаки Р Ф по Україні, ураження стратегічних об'єктів окупантів та Зеленський може відвідати США в листопаді для узгодження ключових умов мирного плану з американською стороною. Про все у новинному дайджесті за двадцять п'яте листопада. Армія Р Ф вночі та вранці запустила по Україні майже п'ятсот ракет та дронів. Найбільше постраждали Київ та Одещина. У Києві загинули сім людей, двадцять постраждали. Росіяни поцілили по двох багатоповерхівках та складу. У деяких районах вимкнули тепло. На Одещині шість постраждалих. У Харкові воду подають по графіках через російські удари по інфраструктурі. Ворог запустив десять шахедів, які розтрощили трансформаторну підстанцію, повідомив мер міста Терехов. Вночі сили оборони завдали ударів по стратегічних об'єктах у Таганрозі та Краснодарському краї Росії, повідомили у Генштабі. У Таганрозі уражено авіаремонтний завод, ймовірно пошкоджено експериментальний літак А шістдесят. Під ударом було підприємство з виробництва дронів «Молнія Атлант Аеро». Також атакували нафтовий термінал у Шесхаріс у Новоросійську та Ен Пе Зе в Туапсе. Україна хоче організувати візит президента Зеленського до США в листопаді, повідомив секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Мета поїздки – завершити фінальні етапи мирної угоди та досягти домовленості з президентом США Дональдом Трампом.